Найбільшою популярністю серед поціновувачів фізичної культури в парку Франка користується мініфутбольний майданчик з штучним покриттям. Його встановили десь 6 років тому, і відтоді ні в будень, ні в свято це місце порожнім не буває. Футболісти вишиковуються в чергу, щоб провести в такий спосіб годину-другу.
Ми на цьому майданчику живемо. Все місто, він така географічне його положення, що всі сюди йдуть. І зайнятий починає з 6 ранку, закінчується, коли заходить сонце. Вот. Правда, він зараз вже не готовий, вже порваний, тому що видержати все время грають діти, і змагання, і все.
Тож, зважаючи на такий шалений темпоритм життя, майданчик треба ремонтувати, міняти і покриття, і загорожу, щоби ще на кілька років забезпечити прихильникам здорового способу життя корисне дозвілля. Для цього капітального ремонту депутати міської ради уже виділили кошти.
В цьому році в бюджеті міста було передбачено 335 тисяч на капітальний ремонт цього спортивного майданчика. Планується замінити синтетичне покриття, відремонтувати огорожу, покрасити, і тоді знову майданчик буде один із найкращих в нашому місті.
Футбол залишається наймасовішим видом спорту в Україні і на Хмельниччині також. Ще на одному уже великому стадіоні зі штучним покриттям на Щорса найближчим часом встановлять великі прожектори. Про це також подбала міська влада. Виділили з казни 130 тисяч гривень.
Так як він також активно використовується дітьми дитячо-юнацької спортивної школи, і в зимовий осінній період не вистачає сонячного дня для занять дітей. В цьому році ми плануємо виконати ці роботи по підготовці для використання його всесезонного як майданчика.
Але приходять в парк пограти і в волейбол чи баскетбол, а чи просто підкачати м'язи на тренажерах просто неба. Долучитися до спільної справи вирішили й студенти. Свою роль, каже майбутній юрист Алла Лавренюк, відіграла громадянська свідомість.
Ми досить весело це сприйняли. Це класно, це об'єднує нас, це об'єднує нас з природою, це об'єднує нас один з одним, співпраця.
Спільній турботі та толоці студенти радіють, бо вбачають в цьому процесі глибинний сенс.
Так як було в моєму дитинстві, все було чисто, все було досить романтично і досить наївно, так і зараз виглядає наше місто, виглядає досить прекрасно. Наша українська свідомість, вона піднімається вверх тим, що ми навчаємось і нас запрошують прибирати такі прекрасні майданчики.
Окрім майданчиків просто неба в парку Франка, підрихтують і прибудинкові спортивні дитячі майданчики. На це піде 100 тисяч гривень. Майданчики фарбуватимуть, ремонтуватимуть, щоб дітям було де погратися, а дорослим відчути себе частиною великої спільної справи.